Працівники культурного фронту відзначають свій професійний день, борці за відродження української творчості, народних традицій та популяризацію українських звичаїв.
Коли немає культурного фронту, то гинуть не люди окремі, ну, а гинуть цілі народи. Тому що коли народ не знає своїх традицій, своїх геніїв, своїх предків, своїх якихось обрядів, пісень, віршів і своєї культури, то такий народ не має ідентичності, і нація як така втрачає свою самоідентичність.
Вони присвятили своє життя мистецтву та звикли підносити людям тільки позитивні емоції. Тож на знак подяки за самовіддану працю творчих людей з різних куточків області відзначили подяками та грамотами.
Я хочу вашому обличчю передати великі слова подяки та вітання усім вашим колективам в розрізі усіх територіальних громад, тому що спостерігаю під час виїздів громади, спостерігаю по світлинах в соцмережах, як щоденно, не тільки в основний свій робочий час, ви збираєте, ініціюєте, підтримуєте наші Збройні Сили України. Ви допомагаєте діткам, які хворіють, ви допомагаєте переселенцям, які не можуть адаптуватися в тих реаліях, в яких сьогодні проживає наша Україна, які залишилися без домівки над головою. Велика шана вам і подяка за те, що ви бережете, розвиваєте те надбання, яке дісталось нам у спадок від наших предків.
З початку повномасштабної війни культурний фронт став на стежку волонтерства. Вони готують, збирають, відправляють, надають прихисток. І для сина захисника, і для його побратимів разом зі своїми творчими подружками працює Тетяна Богданова.
Готуємо страви різні, випічки готуємо, ну, закрутки готуємо різні, збираємо продукти харчування, збираємо банки, збираємо кришки. Це все у нас працюється в селі. Відчуваємо задоволення і відчуваємо, що воно потрібне, потрібне нашим хлопцям, потрібне нашим захисникам. Син мені дає натхнення, син завжди допомагав мені в культурі, він дуже багато приклав мені для того, щоб роз... ну, я так ну, пішла, розвивалася, і я сьогодні підтримую сина, і син мене завжди підтримує і каже: мама, розвивай культуру, розвивай.
Загалом на території області працює майже тисяча будинків культури. Кожен з митців має свої таланти, бере участь у різних конкурсах, заходах, аби українська творчість не вмирала, а жила вічно.
Ми багаті на митців. В нашій області діють дев'ятсот вісімдесят сім клубних закладів.
В них творять більше трьох тисяч сімсот творчих одиниць, колективи, ансамблі, дуети, гуртки мають можливість наше населення розвиватися і приходити. п'ятдесят вісім мистецьких шкіл області. І тому ми хотіли подякувати сьогодні абсолютно всім.
Народні традиції у творчості професіонали та аматори передають з покоління в покоління. Про важливість цінувати культурне надбання пам'ятають щодня. Ба більше, маленькі українці самі обирають наше.
Ми більше співаємо таку музику і сучасну, і старовинну, але такого напрямку про Україну, про її традиції, про культуру. Дуже багато сучасних композиторів працюють в цьому направленні, і тому репертуар дуже різноманітний, і саме цим діти цікавляться дуже. Зараз такий основний упор у нас – це наша, наша рідна, наша пісня.
Працівники будинків культур, музичних шкіл, аматори – усі дотичні до мистецького фронту не лише відроджують культуру, а й на власному прикладі показують, як потрібно єднатись навколо однієї мети – з піснею та вірою у душі.
Немає жодного куточка в нашій області, де би будинку культури, будинку культури і мистецтва, музичній школі, бібліотеці сьогодні не волонтерили, не збирали допомогу на підтримку військових, де не був би прихисток з перших днів широкомасштабної війни для внутрішньо переміщених осіб, де люди би не жили війною і не робили вклад в наближення її перемоги. Тож хочеться побажати нам усім перемоги, повноцінної збереження всіх територій, відновлення процвітаючої, незалежної України і майбутньому розвитку культурного і мистецького фронту.
Тож з такими творчими та натхненними людьми українська культура точно буде жити і розвиватись.